Вітаємо вас, відвідувачі YouTube каналу «Звільнити ПОНАБа». Сьогодні ми поговоримо з вами про те, що таке повзуни і як їх заміряти. По-перше, хвилинка теорії. Повзун, який утворюється на колісній парі, утворюється в результаті проковзування колеса по поверхні рейки, що створює на його поверхні ось таку приблизну площадку. В якості макету сьогодні будемо використовувати елемент колісної пари вагону, але сам принцип абсолютно однаковий що для вагонів, що для локомотивів. Юз утворюється в тому випадку, коли гальмівна сила перевищує силу зчеплення між колесом та рейкою. Чому це негативний фактор? Тому що під час проходження колісної пари по поверхні рейки через наявність повзуна колісна пара може заклинити, через що буде пошкоджуватись механічне обладнання вагону або локомотива. Якщо ж колісна пара продовжить обертатися, то через наявну площадку буде відбуватися удар колеса о поверхню рейки, що буде зароджувати в ньому тріщину. Відповідно до інструкції В Н Д тридцять два, а саме інструкції з утримання, ремонту та формування колісних пар тягово-рухомого складу колії тисяча п'ятсот двадцять міліметрів, на локомотивах заборонено використовувати колісні пари, що мають глибину повзуна більше одного міліметра. Якщо ж ми в експлуатації стали свідком юза колісної пари, то після того, як ми зупинилися, ми маємо з вами перевірити глибину повзуна. Якщо глибина повзуна складає більше, ніж один міліметр, маємо вжити певні заходи. А якщо ви хочете знати, які заходи треба вживати, як це виконувати, які маємо норми та допуски, не забудьте обов'язково прокоментувати це під нашим відео. Ми обов'язково прочитаємо і відреагуємо на ваш запит. Коли ж ми маємо з вами повзун, то перше, що ми маємо, ми маємо переконатися в його певній глибині. Це можна зробити за допомогою, наприклад, лінійки. Але ще раз зауважимо, це тільки приблизний варіант. Коли ми маємо поставити лінійку, то якщо повзуна немає, ось, наприклад, в частині колісної пари, ми бачимо, що лінійка перекочується по поверхні колеса достатньо вільно, через що ми бачимо, що між лінійкою та колесом утворюється невеличка точка контакту. В тому ж місці, де ми маємо з вами площадку, ми можемо збазувати лінійку і ось бачимо, що лінійка стала на площадку, тобто по поверхні вона вже не так вільно перекочується. Тоді, збазувавши нашу з вами лінійку, ми приблизно можемо заміряти довжину повзуна, і вона приблизно складає десь тридцять міліметрів. Це приблизно заміряно. По-перше, що хочеться сказати, коли ви заміряєте довжину повзуна, ви маєте звірити зі значенням таблиці в інструкції Ц Т два нуль п'ятнадцять, інструкції з експлуатації гальм, де ви відповідно до заміряної довжини можете отримати приблизну глибину на повзуні цієї колісної пари. Але чому ми кажемо тільки приблизно? Тому що колісні пари розрізняються діаметром від вісімсот п'ятдесят міліметрів до тисячі двохсот п'ятдесяти міліметрів. І це тільки нові колісні пари. Під час експлуатації колісні пари постійно, постійно зношуються і потребують, вимагають їхнього обточення, через що діаметр колісної пари може змінюватись. А відповідно, змінений діаметр вже не буде відповідати показанням таблиці. Тому ви тільки приблизно, збазувавши лінійку, приблизно заміряли довжину повзуна від однієї точки дотику до іншої крайньої точки дотику і відповідно до таблиці приблизно, тільки приблизно зазначили глибину. Якщо ви не впевнені в тому, що ви маєте повзун якоїсь певної глибини, ви маєте викликати робітника вагонного господарства, який за допомогою шаблонів буде виконувати замір колісної пари. Якщо вам цікаво дізнатися, які ж є ще шаблони, як вони, як вони використовуються, що вони заміряють і для чого призначені, не забувайте обов'язково нам давати про це знати у коментарях під відео. Перший шаблон, який може з собою взяти робітник, це буде товщиномір локомотивний. Товщиномір локомотивний потрібно збазувати на позначці сімдесят міліметрів на його горизонтальній штанзі за допомогою віконця. Бачимо рисочку, збазовану на позначці сімдесят міліметрів. Чому? Тому що сімдесят міліметрів – це середина круга кочення, а саме точка дотику між колесом та рейкою. І тоді за допомогою ось цього гачка ми зачіпляємо наш товщиномір локомотивний за неробочу внутрішню поверхню і ось цими упорами притискаємо щільно до неробочої задньої внутрішньої поверхні колеса. Опускаємо наш товщиномір локомотивний, тримаючи його перпендикулярно до положення колеса, і заміряємо його товщину. Товщина нашого бандажа, ще раз нагадуємо, що це ми заміряємо на елементі вагона. Ми маємо товщину обода, яка приблизно складає двадцять п'ять міліметрів. Але ще раз зауважте, рисочка приблизно двадцять п'ять міліметрів. Коли ж ми захочемо заміряти глибину повзуна, то ми її базуємо, цей шаблон, в місці, де знаходиться повзун, після чого опускаємо Опускаємо, знову ж фіксуємо шаблон і заміряємо. Тут товщина повз-, товщина склала приблизно двадцять вісім з половиною міліметрів. Отже, коли ми говоримо з вами, ну, приблизно так, двадцять вісім з половиною міліметрів. Коли ми говоримо з вами про товщину, то глибина склала приблизно півтора міліметри. Чому кажу приблизно? Тому що точність даного шаблона дозволяє виміряти з точністю до нуль цілих п'ять десятих міліметра. Але інколи цього може бути недостатньо. Уявіть собі ситуацію. У вас повзун глибиною один і три міліметри. Як ви дізнаєтесь один і п'ять, один і три, один і два міліметри? Для цього ми маємо з вами ось такий шаблон. Він називається абсолютний шаблон, і абсолютний шаблон дозволяє вимірювати завдяки шкалі Ноніус, що розташована на сухарі цього шаблону, і шкалі, що розташована на бігунці шаблону з точністю до нуль кома один міліметра. Що ми робимо? Ми маємо на шаблоні два опора – верхній упор і боковий упор. Ми маємо, тримаючи за ручку шаблон, розташувати таким чином, щоби боковий упор впирався у неробочу задню внутрішню поверхню, а верхні упори впиралися у, а, гребінь, на вершину гребеня. Після чого ми базуємо шаблон і бачимо, що прокат на, е, місці, де немає повзуна, складає нуль цілих, тому що ми бачимо, що перша рисочка відійшла від нуля, нуль цілих. Далі бачимо, перша риска не співпала, друга риска не співпала, третя майже співпала, четверта співпала повністю. Тобто прокат по кругу кочення складає нуль цілих чотири десятих міліметри. В тому місці, де ми маємо з вами повзун, ми знову ж таки повторюємо наш замір і бачимо, що глибина прокату в цьому місці більше, ніж один міліметр. Тобто одна ціла, перша риска не співпала, друга риска не співпала, третя співпала майже повністю. Майже повністю. Хоча ні, третя, до третя співпала. Це через те, що в мене тремтять, напевно, руки. О, третя рисочка співпала у нас повністю, тобто складає одна цілих три десятих міліметра. А отже, глибина повзуна в цьому місці насправді складає нуль цілих від нуль цілих чотири десятих, один і три віднімаємо і отримаємо глибину нуль цілих дев'ять десятих міліметрів. А отже, при такому прокаті ми могли б використовувати цю колісну пару. Слід зауважити, що коли ви сумніваєтесь, ви завжди маєте викликати вагон, е, вагонника для того, щоб він опосвідчив колісну пару з записом до журналу Т У сто п'ятдесят два.
Без запису у журнал Т У сто п'ятдесят два продовжувати рух категорично заборонено, бо ви берете на себе повну відповідальність. І у випадку виявлення повзуна, який вагонником, наприклад, був невірно замірений, може виникнути неприємна ситуація, коли вас притягнуть до відповідальності. Тому за допомогою лінійки ви можете приблизно оцінити довжину повзуна, приблизно оцінити довжину повзуна і приблизно оцінити глибину повзуна. Але якщо ви хочете точно знати, то викликайте працівника вагонного господарства і спостерігайте за його роботою, бо він може через, ну не знаю, можливо, не ту фазу луни неправильно збазувати шаблон, що в свою чергу призведе до погіршення замірів. Без е, резолюції у Без результатів заміру у Т У сто п'ятдесят два їхати нікуди не можна. Ну а ми не забуваємо обов'язково ставити лайк під цим відео, коментувати його і не забуваємо підписуватись на канал. Ще е, хочеться додати, що четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року Московицька е, рашистська терористична федерація скоїла терористичний акт, а саме вдарила балістичною ракетою «Іскандер» по місту Кривий Ріг. Від лиця всього нашого каналу ми виражаємо глибоке співчуття всім, хто постраждав від цієї терористичної атаки. Тримайтеся, шановні, помагаємо один одного, один одному, бо перемога буде за нами.